Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed.
Ну що, пішли контроль, зараз вже йдемо чекати на виліт. Скільки у нас зараз, Валь?
І ще ровно дві години до виліту.
Ага, значить, у нас зараз одинадцять двадцять, п'ятнадцять двадцять, да?
одинадцять п'ятнадцять. За місцевим.
одинадцять п'ятнадцять, да, за місцевим часом. У нас є дві години, що тут, duty free? Чи що це?
Duty free.
<laughs> Можна потратити все, що не потратили.
Ти ніяк не, ти, ти, ти ніяк не, ти ніяк не пройдеш на, до залу, як на duty free.
Ага, оливкова олія кому треба. В ручнику. А, тут е, алкоголь, алкоголь. А як ти тут купиш, якщо в тебе вже ручна кладь пройшла?
А вже все, вже ручна кладь вже зважена, да.
А тут можна і все, можна брати?
Тепер бери, хочеш, хоч захочеш, забери.
Вау, дивіться, тут гарно. Ну, ми вже все потратили. Ми так відпочили, що їдемо з пустим кошельком. Тепер тільки треба заробляти. Ой, як пахнуть парфуми. В общем, побажайте нам гарного польоту. Ех, бо минулого разу посадка в мене була дуже-дуже печальна. А зараз, можливо, буде взльот, тому що тут взльотна полоса дуже коротка і дуже різкий посадка або взльот. Ну, подивимось, як буде. Я надіюсь на все хороше. У нас дві годинки. Гуляємося. Тут, звісно, изобилие всього. І поїсти, і духи різні, і алкоголь, і солодощі. Ну, все, все, все. Дуже гарно.
Вже в самольоті. Яка година?
двадцять п'ять хвилин.
двадцять п'ять хвилин на другу. Чекаємо на взльот. Мені погано.
А мені непогано.
М, Буду спасатися наушниками і жуйкою.
І жуйкою.
Подивимося, чи справиться воно чи ні. Але мені вже погано. Голова болить і нудить трохи. п'ятдесят три, ой, п'ята тридцять три. Ми в Катовіце на Ж Д вокзалі. Зараз будемо їхати до Кракова на потягу, а потім вже з Кракова до Закопаного. Їдемо змучені. Всім привіт, привіт, мої хороші. Ми вже в Закопаному, вже вдома.
Привет, привет.
Так, ідемо гулять, погуляємо тепер.
Макдональдс.
Да, в Макдональдс погуляємо по Крупувкам, підемо в парк, в Макдональдс, в общем, будемо гулять. Продовжується наш урлоп. Да, Бадоська?
Да.